Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 12 вересня 2022 року. Бачите, осінь. От поступив заказ на такий от зварювальний апарат. Кайзер, он ми ближче. MIG-315 PRO Кайзер. Апарат для професіонального використання. Для роботи з обмідненим та флюсовим дротом. Коннектор для напівавтоматичного зварювання, два дисплея. Бачите, два дисплея в нас є тут. Катушка від 1 до 15 кг. Автоматична подача дроту. І також входять аксесуари. Ну, не тільки він, простими словами скажу, може проволочкою подавати, варити, а також і дуговою сваркою. Отака незаумна комплектація. Масочка є. Є шнур для дугової сварки. Електроди приміняються від 1,6 до 5 мм. Ось такий шланг для подачі газу. Тут у нас на маску стеклышко. Отака на перший раз є щіточка металлическая і таким наконечником, щоб можна було обстукати сварку. І от сопло подачі провода довжиною 3 метри. Давайте його внешне подивимося. Оцей професіональний напівавтомат. От, ми його подивимося і збоку. Тут також до нього прилагаються деталі для збору. Отакий от. Отакий класний апарат. Дають гарантію 3 роки.
Той, хто купляє такий апарат, він більш, мабуть, <laughs> розкаже в 10 разів, ніж я. А я показую от наявність, що ми продаємо такі от професіональні полуавтомати. Поступив заказ на нову почту. Стоїть автомобіль уже нової пошти. Так що підганяє, будемо відправляти. Ціна на сайтах одна і та же. Ну, зателефонувавши по номеру телефона 063 426 10 10, знайдуть вам варіанти скидки. Телефонуйте 063 426 10 10. Чекаємо вам на електромоторі. Всім теплої осені. Пока-пока.